Колись наш осиний рід часто навідувався на газбулькову фабрику. Ми дуже, дуже, дуже любили квас. Біля квасоварки нас завжди була сила силена. Так смакував нам цей солодкий, натуральний продукт. Пританцьовуючи в повітрі, ми співали пісню «Для осиної родини за нектар смачніший квас з житнім присмаком, щоднини летимо за ним до вас». Згодом люди замінили цукор хімічним підсолоджувачем. І це виявилося смертельним для ос. Ті, хто вижив, заповіли майбутнім поколінням ніколи його не вживати. Такі ж небезпечні і газовані солодкі напої та інша несправжня смакота, що продається в магазинах. Для людей це теж отрута, та вони значно більші від нас, і шкідливі продукти діють на них повільніше. Люди хворіють, а якщо не перестають їх вживати, помирають. Усі живі істоти повинні знати про небезпеку, мовила оса. А як же люди про це дізнаються? Бідкалася Кароліна. Вони ж, вони ж не розуміють нашої мови. Ну ж, не всі ж, відкрию вам таємницю ж. Моя приятелька записує повчальні історії, які я їй ж розповідаю. Невдовзі про наші пригоди можна буде прочитати в книжці. Ось так і дізнаються ж, гордо промовив Медунчик. А поміркувавши, що так говорити нескромно, додав: ну ж, треба ж якось розказати про це людям. Іншого способу не знаю ж. Дякую тобі, осинко, за твою небайдужість. Ми, живі істоти, повинні допомагати один одному. Бувайте, поспішаю, розпрощалася оса і, надягнувши окуляри, полетіла у тільки їй відомому напрямку. Дожумик почувався значно краще. Гайда ж до мене, запропонував йому Медунчик. Уже пізно. Якось потім, але я безмежно вдячний за те, що врятували мені життя. Адже воно, воно таке гарне, таке барвисте, як щонайліпший квітник. Треба тільки навчитися по-справжньому бачити його і насолоджуватися кожнісінькою хвилинкою. Тоді ж і ми додому ж, чи не так, Кароліно? Грею? Усміхнувся Медунчик. А вже ж, бувай, Джумику, залітай до нашого старого парку, тобі в нас обов'язково сподобається, повір! Краще нема ніде, навипередки говорили Кароліна і Грей. Хіба тільки вдома.